Вітаю кожного, хто зайшов до мене на канал. Незабаром у нас свято Великодень. І я сьогодні вирішила пекти пасочки. Багато є рецептів пасочок, кожного він свій, у мене теж є свій. У мене на каналі, кому цікаво, я залишу під відео силочку, можете зайти, подивитися, там є мій рецепт, по якому я готую, готую давно. А ще, ще одне є відео, теж рецепт дуже хороший, тому кому цікаво, зайдіть, подивіться і виберете, що вам більш до вподоби. Ось так іде рік, так я й знімаю. Десь трішечки щось міняю і печу пасочки. Ось і цього року вирішила спекти зовсім по другому рецепту. Я і сама не знаю, що з цього вийде, тому мені цікаво. Знайома, яка дала мені цей рецепт, сказала, що пасочки виходять дуже смачні. Ну, подивимося. Ну що ж, починаємо готувати наші пасочки. Для приготування нам потрібне борошно, молоко, цукор, ось родзинки, маргарин, ванільний цукор, куркума, вісім курячих яєць, цукати і дріжджі. Ось із цих інгредієнтів мають у нас вийти смачні пасочки. З самого початку нам потрібно зробити опару, тому беру я ось молочко, виливаю в кастрюлю, ставлю на вогонь, нам потрібно трошечки його підігріти. Молоко в нас вже підігрілося. У молоко, тут у мене його чотириста міліграм, додаємо із ось загальної кількості цукру, додаю я три столові ложечки. Додаю сюди дріжджі, їх тут сімдесят п'ять грам. І ось так гарненько нам потрібно розколотити, щоб наш цукор розстав і наші дріжджі не були комочками. Ось так, бачите, це виглядає. Цукор у нас розстав, і дріжджі у нас розбилися. Тепер нам потрібно сюди додати вісім столових ложок борошна, теж із загальної кількості. Ось так додаємо. І гарненько розколочуємо. Ось така, дивіться, в мене вийшла маса без комочків. Борошно додаєте маленькими порціями і гарненько розколочуєте, щоб у вас вийшло ось так. Бачите, щоб не було комочків, і ось така вийшла густота.
І тепер ставимо нашу опару в тепленьке місце. Поставила ось я нашу опару на плиту, розпалила духовку, щоб нагрілася поверхня на плиті, тому що зараз тепле місце тільки на плиті виходить. Накриваю ось полотенечком, і ось так вона в мене буде стояти двадцять хвилин. Поки наша опара підходить, ми беремо яйця, додаємо сюди трішечки соли, ось десь скільки. І будемо міксером розбивати наші яйця і сюди порціями потрошечки додати наш цукор. Ось до такого стану я збила цукор з яйцями, цукор уже розстав. Тепер потрібно маргарин розтопити. Ось так я розтопила маргарин. Я його повністю не розтоплювала, тому що він буде гарячий. І ось так потрішечки вливаємо сюди у яйця і ось так розколочуємо. Беру я ще міксер і трішечки його розіб'ю. А ще сюди додаю ванільний цукор, два пакетика ось, двадцять грам виходить. В кожному пакетику по десять грам. І ще додаю ось скільки чайні ложечки куркуми. І тепер гарненько розмішаю міксером. Ось так це в мене вийшло. Тим часом ось дивіться, як підійшла опара, дивіться. Булькає так. І тепер ми її вливаємо сюди до цієї яєчної маси.
Ще забула такий інгредієнт, як олія. Я ще сюди добавлю ось дві столові ложки олії. І тепер гарненько ось розколочую, щоб наша опара із яйцями подружилася. Ось так це виглядає, бачите? Дивіться. Тепер беру борошно, ось і через ситечко просію його гарненько. Ось так. І розколочую. Нам потрібно вмістити сюди все борошно, яке є в мисці. Там його один кілограм двісті грам. Але все залежить від якості борошна, тому будемо дивитися на стан нашого тіста і потім вирішувати, додавати нам ще борошно або буде достатньо. Все, продовжую. Ось такої, дивіться, консистенції в мене вийшло тісто. Ну, вона мені говорила, що тісто має бути не забите і не дуже густе. Ну, не знаю, поки що ось таке в мене тістечко. Тепер дивіться, нам потрібно сюди наш ізюм всипати. Перед цим я його на п'ятнадцять хвилин замочила в кип'ячій воді. Він у мене ось так постояв, промила його, злила ту воду, гарненько віджала і просушила. І всипаємо сюди наші цукати. Вимила гарненько руки і тепер е, руками буду це все перемішувати. Зараз ложку витягну звідси, тому що в рукавичках це незручно. Трішечки ще посиплю ось так борошном. І ось так буду перемішувати.
Не знаю, мені поки що подобається, тому що у мене в рецепті вже е, вмішується ізюм в таке більш густіше тісто. Ну, побачимо, що з цього вийде. Поки що так. Ось таке вийшло тістечко. Тепер потрібно ось так почистити нам мисочку нашу. Ось я взяла, як бачите, в миску трішки олії і тепер ось так змажу ось поверхню ось так стіночки олією, щоб коли наше тістечко буде підходити, щоб воно у нас гарненько потім відставало. Хоч там є і олія, і маргарин, ну ви можете замість маргарину, хто бажає, користуватися маслом вісімдесят два відсотки. Все. Тістечко наше вже готове. Ось бачите, ось так гарненько воно у нас виглядає, мені дуже подобається. І тепер я розпалила духовку, на дуже малесенький вогник поставила. Ось там у мене, як бачите, стоїть деко. Поверхня на плиті підігрівається. І ми туди зараз на деко ставимо наше тісто, накриваємо рушничком і поки що ставимо його на годинку. Будемо дивитися за його станом. Ось так це виглядає. Все, будемо чекати, щоб наше тістечко підійшло. Пройшла годинка, ви тільки гляньте, яка тут краса. Зараз будемо вже формувати наші пасочки. Ой, красота! Приготувала ось формочки різного діаметру. Ну, подивимося, наскільки хватить тіста. І тепер гарно вимиті руки змазую ось олійкою. І тепер беру ось тістечко. О, яке воно м'ягусіньке. Не знаю, в мене було трішечки таке більш тугіше. Ну, подивимося, сказали, що таке має бути. Ну, воно, в принципі, хороше, дивіться, таке. Ось таке живеньке. І ось, наприклад, на формочку десь третю частинку потрібно ложити. Зараз я вам покажу.
Ой, таке легесеньке, таке легесеньке. Оп. Тут візьмемо більше, тому що більші пасочки будуть. Ось такі, бачите, які гарненькі виходять. Ось так. Ну, не знаю, подивлюся, може сподобається цей рецепт в приготуванні. Все, ложу. І гарненько потрібно руки змазувати олійкою. Все, формую, потім вам покажу, скільки в мене вийшло з цього тіста пасочок. Ну, ось, будь ласка, з цієї кількості тіста, що ми з вами замісили, у мене ось вийшло скільки пасочок. Дві ось пасочки діаметром п'ятнадцять сантиметрів і чотири діаметром тринадцять сантиметрів. Ну, звичайно, якби були менші діаметром пасочки, то їх би було більше, але мене влаштовують ось такі. Я, мабуть, завтра зроблю ще один <laughs> такий заміс і ще намішу. Мені сподобалось. Не знаю, які вони будуть на смак, ну, а так, симпатичні. Тепер ми їх залишаємо на півгодинки, щоб вони у нас підійшли. Ось так. Духовка в мене ледь горить. Тепленько тут їм. І ось вони мають у нас зійти. Чекаємо. Ось так підійшли мої пасочки, дивіться. Змазувати яйцем я їх не буду. А ось так буду зразу випікати. Побачу, що з цього вийде. Ось така, дивіться, краса. Ви тільки гляньте. Ставлю в духовку. Все, пасочки в духовці. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів, хвилиночок тридцять п'ять сорок. Але це залежить від того, у кого яка духовка. Тому будемо їх пекти і за ними спостерігати. Пасочки мої вже спеклися. І ось такий вони мають, дивіться, вигляд. Ось такий. Яєчком я їх не змазувала жовтком, тому що буду їх змазувати глазур'ю, коли охолонуть, тому вирішила не змазувати. А рецепт глазурі є у мене на каналі. Я під відео залишу силочку і подивитися.
Ось така краса в мене вийшла. Будь ласка. А це ось хочу, одненько взяла, хочу розрізати і подивитися, як же ж вони виглядають у нас всередині. І вам покажу. Та-дам! <laughs> Вони ще гарячі, правда? Зараз розріжу тут. Ой! Ви тільки подивіться на оцю смакоту. Ось дивіться. Ось такі вони пухкенькі. Ви тільки гляньте на цю красоту. Ось такі. Бачите, дивіться. Ну, я б, наприклад, трішечки додала сюди ще борошна, коли їх замішувала. Ну, сказали так, я зробила так. Але на слідуючий раз борошно буду домішувати. Ну, ось така вийшла смакота. Ну, вони ще дуже гарячі. М-м-м. Яке ж воно смачні. М-м, клас. Ось такі вийшло в мене пасочки. Бачите? Ось такий рецепт цих пасочок. Ну, що я вам скажу, мені сподобалося. Вони готуються швиденько, але потрібно домішувати трішечки борошна. Це я собі зробила такий висновок. Так що, якщо вам сподобався рецепт, можете готувати. Ну, я думаю, вони смачні. Я ще їх не куштувала, але зараз покуштую. Ну що ж, спробуємо. М'ягусінькі. Ви знаєте, дуже смачні, дуже смачні пасочки. М-м. А якщо ще тут буде глазурь, смакота неймовірна. Тому, якщо вам сподобалося, можете взяти цей рецепт і зробити собі пасочки. Дуже смачні. М-м. Клас. Кількість інгредієнтів, яких я використала для приготування, я напишу вам під відео в описі.
Дуже просто, дуже легко і дуже смачно, але потрібно трішечки часу і терпіння. Рецепт для глазурі, як я і говорила, я залишу силочку відео там, де є, і є інший рецепт приготування пасочок. Тому заходьте, кому цікаво, і дивіться. Може, щось сподобається, і візьмете собі на замітку і приготуєте. Заходьте ще на канал, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, мені це буде дуже приємно. Вітаю вас з святами наступаючими. Бажаю миру і щоб у всіх все було тільки добре.